Це відео набере 30 лайків, то я зніму ще одне відео, в якому я буду розказувати про свої лаки. Всім привіт! З вами знову я, Vika Glory. Сьогодні я вам покажу обзор мод на мої блески. Так як я не можу намалюватися і вийти на вулицю і показати людям. Тому я вирішила блески показати іменно тобі. І що ж, приступимо. Перший блиск в мене такий. Що ж, ось такий цей перший блиск. Він дуже блистить і він якогось такого світло-коричневого кольору. Що ж, йдемо далі. І наступний наш блиск ось такий. І ось такий наш другий блиск. Він насправді зовсім не блистить, і він навіть, я би сказала, світло-рожевенький. Щоб достигти такого рівня сильно рожевого, то потрібно довго мазати. Що ж, перейдемо до третього. Третій блиск в нас буде ось такий. Так, насправді я знаю, що він вже кінчається, але може спробуємо щось ще намастити. Ой, намазався він дуже добре, і він такий світло-рожевий і дуже блистить. Що ж, перейдемо до четвертого нашого блиску. Четвертий наш блиск буде ось так. Насправді на камері здається, що він просто прозорий, але додає блиск. Але це не так. Насправді він достатньо рожевий з блиском. Що ж, і четвертий наш блиск ось такий.
Що я можу сказати про цей блиск? Він просто білий, без блисківок, без нічого. Що ж, переходимо до шостого блиску. Що ж, і оце наша шоста помада. Насправді, цей шостий блиск, він прозорий, але він надає такої пекучості, які збільшують губи на деякий час. І на кінець сьома помада. Ось. Зараз на тебе чекає сюрприз. Що ж, дивись. Ніка Глорі, скажи привіт.
Привіт.
Привіт. Ти сьогодні покажеш обзор мод на блески? Так? Що таке? Що таке? Так, що ти робиш?
Спати.
Спати хочеш? Пхай.